Доброго дня. Ось на огляді темно-синій гольф двадцять чотири кіловати, сто шістдесят — сто вісімдесят кілометрів запас ходу. Пробігу там щось сімдесят п'ять тисяч на шістнадцяти колесах фірмових. Так він виглядає зовні. Авто з Європи, ми привезли партію таких автівок. Вон вона. Там чорний, сріблястий, чорний, білий, синій. Ще чекаємо пару авто на тридцять шості батарейки рестайлові. Це авто на тканині. сімдесят п'ять тисяч пробігу. Тут навігація, старт-стоп, парктроніки виключаються, парктроніки спереду, ззаду. В цій комплектації є камера заднього виду. Задній ряд з підлокотничка можна прибирати. Багажничок просторий. В комплекті йде дві зарядочки, комплект зимової гуми. Це одна зарядка, жовта друга. Там ремкомплектик і домкрат. Полиця є. Отака автівка. В авто закомплектована швидкий порт зарядки. C C S можна за двадцять-двадцять п'ять хвилин зарядити, навіть каву не встигнете попити. Так що така автівка. Ціни в описі. В наявності сорок-п'ятдесят електромобілів, гольфів штук, скільки там, шість-сім, ще два на підході. Так що так, це білий на шкірі. В описі будуть всі ціни на всі авто. Це чорний на тканині, це сріблястий на світлій шкірі, це чорний на чорній шкірі з DYNAUDIO музикою. Звучить фантастично. Музичка і штатна непогана, але DYNAUDIO просто, просто вражає. Там далі ще сорок електричок і в салоні ще дванадцять різних є від шести умовних одиниць. Звертайтесь, підберемо вам електроколеса. В описі є, о, є дані по всіх авто. І зараз я вам покажу телефончик, куди ви можете набрати. Це мій особистий номер. Мене звуть Максим. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь. Слава Україні!